Василь Стефаник – талановитий письменник-реаліст. Його ім'я стоїть поряд з іменами найвидатніших новелістів світу, якого називали Бетховеном українського слова. Василь народився в сім'ї заможного селянина Семена Стефаника чотирнадцятого травня тисяча вісімсот сімдесят першого року в селі Русові на Станіславщині, тепер це Івано-Франківщина. Його батько мав важкий характер, тож виховував сина досить суворо. Малий Василько змалку горнувся до матері Оксани Федорівни, яка відкрила для нього красу української пісні. Жила родина заможно. У Василя Стефаника було два брати – Володимир та Юрій, і дві сестри – Марія та Параска. Коли у Великодню п'ятницю тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року згоріла батьківська хата, мати Оксана встигла винести з полум'я подушку, у якій були зашиті гроші. Це дозволило родині побудувати новий будинок, який стоїть і донині у Русові. Батько не шкодував ні часу, ні коштів на освіту сина. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році він віддав Василя до Русівської початкової школи, а через два роки – до Снятинської міської школи. Роки навчання він згадувати не любив через фізичне насилля. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році юнак продовжив навчання у польській гімназії у Коломиї. Там Василь мусив терпіти знущання однокласників. Справа в тім, що тоді у галицьких гімназіях часів Австро-Угорщини навчання було німецькою та польською мовами, українська ж перебувала під забороною. Під час навчання Стефаник пише перші свої твори. У тисяча вісімсот дев'яностому році Стефаник змушений був залишити навчання в Коломиї, його виключили за участь у Покутській трійці. Василь продовжив навчання у Дрогобицькій гімназії. Там він брав участь у громадському житті, став членом таємного гуртка «Молодь», особисто познайомився з Франком, з яким потім підтримував дружні стосунки. Тоді ж вперше була надрукована його стаття «Жолудки наших робітничих людей і читальні». Після закінчення Дрогобицької гімназії Стефаник вступає на медичний факультет Краківського університету. Але медицина мало цікавила Василя, і хлопець поринає у літературне і громадське життя Кракова. Його статті, опубліковані в газетах «Народ» та «Хлібороб», агітували за селянських кандидатів до Галицького сейму. За це влада ув'язнила його на два тижні в Коломийській тюрмі. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році вийшла перша збірка новел автора «Синя книжечка». Через рік була опублікована збірка «Камінний хрест». У тисяча дев'ятсот першому році виходить третя збірка новел «Дорога». Стефаник вирішує покинути навчання в університеті і їде із Кракова. Коли батько дізнався про це, то відмовив синові в утриманні, і їх стосунки погіршилися. Після смерті матері Василя його батько одружився вдруге. Цей вчинок батька Василь Стефаник сприйняв як зраду і перестав з ним спілкуватися.
Першою любов'ю письменника була Євгенія Бачинська, та їх відносини закінчились трагічно. Василь тоді не думав про одруження, бо поринув у літературну творчість, а Євгенія чекала сватів. Її хвилювання з цього приводу, вразливість і туберкульоз вкоротили віку дівчині, і вона померла у двадцять три роки. Цю втрату Стефаник тяжко переніс. Згодом знаки уваги до Василя виявила відома оперна співачка Соломія Крушельницька. Але письменник вважав, що не може бути чоловіком співачки. Також Василь Стефаник довгий час приятелював і листувався з Ольгою Кобилянською. Другою і не менш трагічною любов'ю Василя стала Євгенія Калитовська, дочка священника. На жаль, вона була вже одружена і мала двох дітей. Жінка хоча й відповідала взаємністю на його почуття, але піти з сім'ї не могла. А от одружився Стефаник з її сестрою Ольгою Гаморак, яка вже була давно закохана в нього. Шлюбними батьками на їхньому весіллі були Іван Франко і Северин Данилович. Для письменника дружина була і другом, і матір'ю трьох їх синів. Родина Стефаника оселилася в селі Стецеві. Там письменник зайнявся сільським господарством і активізував громадську діяльність. У тисяча дев'ятсот восьмому році навіть став депутатом Віденського парламенту, де відстоював права звичайних селян аж до розвалу Австро-Угорщини. Його громадсько-культурна діяльність була спрямована на піднесення самосвідомості народу західноукраїнських земель. У цей час письменник майже не писав та не публікувався. Разом з жінкою Ольгою Стефаник прожив лише десять років. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році дружина померла. Допомагала з дітьми та по господарству письменнику сестра дружини Олена Гаморак. Після розпаду Російської імперії Стефаник радів утворенню Української Народної Республіки. Стефаник очолив делегацію, що прибула до Києва на проголошення акту злуки обох частин України в єдину державу. Після поразки У Ен Ер письменник болісно переживав крах своїх сподівань. Пережите змусило його знову взятися за перо. Розуміючи заслуги Стефаника, радянський уряд у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році з пропагандивною метою призначив йому персональну пенсію. Проте у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, довідавшись про штучно створений голодомор і переслідування українських митців, письменник відмовився від неї. Дізнавшись про цей вчинок, митрополит Андрій Шептицький призначив письменникові пенсію від Української греко-католицької церкви. Останні роки життя Василь Стефаник хворів. Після інсульту писати самотужки він вже не міг, тому надиктовував свої твори сину. Помер український письменник сьомого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року внаслідок запалення легень. Похований у рідному селі Русів.
За життя Василь Стефаник видав лише п'ять збірок оповідань, які вміщувались в одному томі. Твори автора публікувались в Канаді та Чехії. У своїх творах Стефаник не просто майстерно розповідав про галицький сільський побут, а й заглиблювався в аспекти людського життя. Його творчість мала великий вплив на розвиток української новелістики. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.